І так, дивіться, відкриваємо підручник Мерзляка. І перший номер, який нас цікавить, це тисяча двісті п'ятдесят сім. Давайте запишемо. Мерзляк, номер тисяча двісті п'ятдесят сім. Так. Вердиш, Соню, є в тебе умова?
Е, так, є.
Читай.
Е, побудуйте відрізки А, Б і С, Д та знайдіть координати точок перетину цих відрізків, якщо А мінус один, мінус три, Б три і один, С нуль і чотири, Д три, мінус два.
І так, значить, ви розумієте, що нам потрібно намалювати координатну площину та знайти точку перетину відрізків. Дивіться, тут координати невеличкі. Так, тут мінус один, мінус три, там нуль, чотири і так далі. У цьому випадку я рекомендую за одиничний відрізок брати дві клітинки, тому що ви будете шукати точку перетину, і там може таке трапити, що там будуть якісь половинки. Але не обов'язково це має бути, але, але все ж таки, коли розв'язуємо таку задачу, краще робити так. І так, малюємо координатну площину. Так, за іксом в мене тут три максимум та мінус один, і за y тут чотири. Ну, давайте. Ну, навіть ось так зроблю, щоб воно було видно. І так, ось так. Значить, не забувайте одразу позначати осі. Ми домовилися, що в цій задачі одиничний відрізок має бути дві клітинки, тому через кожні дві клітинки робимо засічку. Обов'язково кожну вісь повністю відмічаємо. Засічка. Далі пам'ятаємо, що обов'язково позначаємо нулі та нуль та одиниці. Мінус один, один, мінус один, один. І коли ви ось це все зробили, ваша координатна площина вважається готовою для роботи. Так, ну, поїхали. Сонь, значить, перша точка у нас яка?
Е, перша точка у нас... е, Зараз, секунду. Е, перша точка у нас А, мінус один і мінус три.
Тобто за іксом мінус один, потім я рухаюсь куди? Вверх чи вниз?
М, Для початку потрібно, якби, щоб знайти А, це потрібно у ліву сторону двигатись, а далі униз.
В тебе так, уліву, а далі униз на три одинички, так? На три одиничні відрізки. І ось такі пунктирчики намалювали обов'язково. І це в нас точка А. Ну і тут я підпишу, що в мене є точка А з координатами мінус один та мінус три. Так, наступна точка.
Наступна точка це Б, це три і один.
Угу. Так, куди рухаємось?
Значить, рухаємося для початку вправо, а потім наверх один раз.
Угу. І ось у нас є точка Б. Я ось тут її запишу, що вона має координати три, один. Так, далі.
Потім С, це нуль і чотири.
Угу. Тобто, де я буду її відмічати, цю точку?
Тобто для початку на нулі, потім піднімаємося на чотири.
Тобто, на якій вісі вона буде лежати?
І на вісі е, Y, на вісі,
Y. А як вона називається?
як воно називається?
Пам'ятаємо?
Абсцис.
Ні.
Абсцис.
Абсцис – це горизонтальна пряма, це вісь Х.
Координата тоді.
Ординат. Ординат. А вісь Y – це вісь ординат. І так, позначили точку С, маємо координати нуль, чотири. Так, і точка Д.
Так, секунду. І точка Д це у нас е, три і мінус два.
Угу.
Це тоді у нас виходить направо і униз.
Правильно. Так. Це в нас точка Д. З координатами три, мінус два. Так, Машу ще запустимо. І так, дивіться. Потім нам потрібно побудувати відрізки А Б та С Д. Значить, тоді з'єднуємо А і Б. І ось так. І з'єднуємо С Д. Маємо їх точку перетину. Ну, давай позначимо літерою N. І тоді ми повинні записати, що відрізки перетинаються в точці N. Пам'ятаємо, так? У нас для цього є спеціальна форма запису. А Б перетинає С Д. Що я пишу далі?
У точці N
Дорівнює N.
дорівнює N, так.
Так. І які у нас будуть координати у точки N?
Координати у точки Н це два і нуль.
Правильно. І так пишемо, що маємо точку N з координатами два, нуль. Дивіться, тут нас не просять це робити, але ми зробимо. Давай знайдемо точку перетину відрізка А Б з віссю О Y. Так? Від, а ну подивись уважно. Відрізок А Б перетинає вісь О Y. Так? В якій точці? Які будуть координати в неї? Бачимо, Сонь? Дивись. Ось відрізок А Б перетинає вісь Y. Хай це буде точка К. Які будуть координати у точки К?
У точки К будуть нуль і мінус два.
нуль мінус два, то ми так і запишемо це. Ну, дивіться, я ось тут запишу, що відрізок А Б перетинає О Y, дорівнює К, і точка К з координатами нуль мінус два. Ну, ось таке, що ми додатково зробили. Гаразд. Молодець. Так. Давайте номер тисяча двісті шістдесят. Я ось тут напишу. Мерзляк номер тисяча двісті шістдесят. Так, Ваня Старошкевич, будь ласка, читай умову.
Е, <clears throat> Накресліть на координатній площині чотирикутник P Q R S, якщо P мінус чотири, два, Q мінус два, чотири, <clears throat> R чотири, один, е, S мінус два, мінус два. Знайдіть координати точок перетину сторони Q R з віссю е, Y і сторони P S з віссю X.
Давайте зробимо. І так, дивіться, знов таки, я бачу, що усі ці точки P, Q, R і S, значить, по X найменше значення в мене мінус чотири, а найбільше це чотири. Так? За Y найменше мінус два, найбільше чотири. Тому я теж можу взяти дві клітинки за одиничний відрізок. Так? Ну чому б ні? Ну, давайте ось так я зроблю. Тут в мене раз, два, три, чотири. А найнижча в мене точка мінус два. Ну, тобто має вміститися. Знов таки за одиничний відрізок я візьму дві клітинки.
Підписую вісі, ставлю нуль, мінус один та один. Ось так, щоб було видно. Так, ну поїхали, Ваня. Яка там перша точка?
Е, П з координатою мінус чотири та два.
Мінус чотири, два. Так, ну давай. Куди будемо рухатися?
Е, ліворуч.
Так, на чотири. Раз, два, три, чотири. Ось у мене мінус чотири. А потім?
А, а потім вверх на два.
Угу, на два одиничні відрізки. Тобто ось цю двічку я підписав, мінус чотири я підписав. Так. Пунктирчики маю.
Наступний,
І точечка П.
наступна точка Q.
Так, ну не поспішаємо, тому що ось тут, ну я ось тут запишу, що в мене є точка П з координатами мінус чотири, два.
Q з координатою мінус два та чотири.
Мінус два, чотири. Так, ну, куди рухаємось?
Ліворуч та вверх на чотири.
Угу. Мінус два і раз, два, три, чотири. Так, ось воно чотири.
Це точка Q.
Угу. Маємо пунктирчики. Маємо точку Q. І знов таки записую, що в мене є Q з координатами мінус два, чотири. Так, наступна.
Е, Точка R з координатою чотири, один.
Давай. Так, ну, куди рухаємось?
Е, в- Праворуч та вверх.
Угу. чотири, один. І не забуваємо підписувати четвірку та одиницю. Точка R. І тут я запишу R чотири, один. Так, ну і залишилось
Залишилася точка S з координатою мінус два, мінус два.
мінус два, мінус два.
Рухаємося лів- ліворуч та вниз.
Угу. Ось вона у нас. Мінус два за іксом і мінус два за y. І маємо точку S. І ось тут мінус два, мінус два.
Так, наразі завдання в нас яке? Побудувати чотирикутник P Q R S. Тобто зараз з'єднуємо послідовно побудовані точки. Дивіться, ось така картина у вас має бути. Якщо все правильно зробили, тобто поставили точки вірно, має бути ось такий чотирикутник. І дійсно це чотирикутник, він має чотири вершини, чотири сторони. Тому воно складається. Так, ну і давай питання. Знайдіть координати точок перетину чого?
Q R з вісю Y та P S з вісю
Q R з віссю Y. Ну, починаємо звідси, так? Ну, як ми позначимо точку? Якою літерою?
е, точ, е, буквою N, та вона буде знаходитися на координатах нуль, три.
Угу, молодець. І так, тоді ми пишемо, що Q R,
R перетинає вісь Y в точці N.
тобто перетинає Q.
Дорівнює N.
Угу, і у точки N координати.
N координата нуль, три.
Молодець. Маю нуль три. Так, і там ще питання
І ще треба знайти е, P, е, П- PS з вісю Y. О, X.
з віссю X. Так, давай позначимо точку.
Е, в, е, точ, е, точка М матиме координату е, мінус три, нуль.
Угу. І так пишемо, що P S,
Е, е, P S перетинає вісь І X е, в то- дорівнює М в точці М. Е, М має координату мінус три, нуль.
ну я ось тут вже напишу, що M має координати мінус три, нуль. І знов-таки там не питають, але ми можемо це зробити. Давай знайдемо точку перетину сторони S R з віссю X та з віссю Y. Чому б ні? І так, S R перетинає вісь абсцис. Ну, наприклад, L хай буде, так? Які координати?
L має, е, має координату е, цей е, д- два, нуль.
Угу. Значить, ну я ось тут запишу, що в мене S R перетинає вісь абсцис в точці L, і L має координати два, нуль.
Координату е, два, нуль.
Так, а вісь ординат в якій точці вона перетинає?
Е, е, в точці мінус один.
Так, ну давай їх якось назвемо.
Е, точка К.
К, наприклад, так, чому б ні?
Е,
І тоді ми пишемо, що S R
С R Р, е, перетинає вісь Y в точці К. К має координату нуль, мінус два, ой, мінус один.
нуль мінус один. Так, молодець. І так, я ось так дещо нижче. І ось так, дивіться. Те, що ми з вами зробили. Тобто побудували чотирикутник, так, і знайшли точки перетину там, якихось сторін, там, з осями координат. Ну, хай буде так. Так, давайте зробимо тисяча двісті шістдесят один. Так, Ілля хоче. Ну, Ілля, будь ласка, читай умову.
Е, Дано координати трьох вершин прямокутника А, Б, С, Д. А з координатами мінус три, мінус один, Б мінус три, три і Д п'ять та мінус один. Накреслі, перше, накресліть цей прямокутник. Друге, знайдіть координати вершини С. Третє, знайдіть координати точки перетину діагоналей прямокутника. Четверте, обчисліть площу і периметр прямокутника, вважаючи, що довжина одиничного відрізка координатних осей дорівнює один сантиметр.
І так, дивіться, оце спочатку увага на останнє твердження, що довжина одиничного відрізка дорівнює один сантиметр. Тобто, скільки це клітинок, Ілля? Дві. Тобто, вам вже кажуть, що побудуйте з одиничним відрізком у дві клітинки. І так, пишемо мерзляк номер тисяча двісті шістдесят один. Так, ну що тут в мене мінус три і є п'ять, а там мінус один, три. Ну, гаразд. Значить, дивіться, я ось так зроблю, щоб воно в мене було якомога ліворуч, щоб ви це нормально бачили.
І так, дивіться, коли я малюю, я не зобов'язаний вісі обов'язково посередині малювати. Ні, я можу їх розташувати, як мені буде зручніше для виконання певної задачі. Ось дивіться, я бачу, що в мене там по іксу мінус три найменше значення, а найбільше це п'ять. Якщо я хочу компактно розташувати креслення, я під додатню частину за віссю х дам більше простору. І так, позначаємо одинички. Ось так. І так, Ілля, поїхали. Перша точка в нас яка?
Е, Перша точка в нас іде А з координатами мінус три, мінус один. Тобто е, на іксу ми рухаємося е, от вліво на три
Одиничні відрізки.
одиничні відрізки.
А потім
А потім е, на один, здається, вниз.
вниз, так, тому що мінус три, мінус один.
І пунктирною лінією ми з'єднуємо.
Угу. І знов таки,
Е, і пишемо е, десь у, с- ну, зверху, чи де є місце,
можемо, да, можемо зверху, можемо ось тут нижче, де я написав, це не суттєво.
А в нас, що А в нас з координатами мінус три, мінус один.
Так, наступна точка.
Наступна точка в нас іде Б з координатами мінус три та три.
Угу.
Ну, ми вже відмітили мінус три, і просто нам потрібно з'єднати та піднятися на три одиничні відрізки уверх. І з'єднуємо знову.
Угу. Ось.
Відмічаємо, що це точка Б, і пишемо, що Б в нас має координати мінус три та три.
Так.
Е, Далі в нас іде точка Д е, з координатами п'ять та мінус один. Е, Рухаємося тепер управо на п'ять одиничних відрізків. Е, п'ять та мінус один і, і на один униз та з'єднуємо знову.
І пишемо, що маємо точку п'ять мінус один.
Да. Так.
Так, гаразд, Ілля, молодець. Надалі нам потрібно що зробити?
Е, намалювати цей прямокутник.
Намалювати прямокутник. Ми пам'ятаємо, що це прямокутник, недовільний чотирикутник. І тоді у нас є лише один варіант розташування вершини С. Так?
Е, е, так.
Де вона в нас має бути?
Е, вона повинна бути е, над е, точкою Д.
Які в неї будуть координати?
Е, в неї будуть координати п'ять та три.
Правильно, п'ять, три. Ось я записав. І наразі, ось, дивіться. І наразі я з'єдную ось ці пунктирні лінії, тому що мені ж потрібно побудувати цей прямокутник. Мені він вже повинен, потрібен сплошною лінією. Ось, дивіться. Маємо прямокутник А Б С Д. І давайте запишемо. Ось знов таки можна ось тут нижче записати. Я запишу, де в мене є місце, так, щоб можна було побачити. Я напишу ось тут. А Б С Д прямокутник. Скорочено. Так, далі. Координати точки С ми визначили. Знайдіть точку перетину діагоналей. Значить, малюємо діагоналі.
Одна у нас діагональ буде з точки Б до точки Ой, з точки Б до точки, точки Д,
Угу.
а друга в нас з точки А у точку С.
Так. І маємо точку їх перетину.
Перетину можемо її назвати точкою N.
І тоді ми пишемо, що А С.
Е, Перетинає е, Б Д у точці N, ну, дорівнює N. І
Так, і які координати має точка N?
у точці N координати один та один.
один, один. Так. Ну і нам залишилося підрахувати площу та периметр. Ну, давай спочатку знайдемо сторони.
Е, сторони.
Сторона А Б, скільки в нас буде сантиметрів? У нас же одиничний відрізок – це сантиметр.
Так, так е, сторона А Б в нас е, чотири сантиметри.
Правильно, чотири сантиметри сторона А Б.
Тобто ми пишемо А Б у нас дорівнює чотири сантиметри.
Так, а сторона Б С?
Е, Далі сторона Б С в нас, зараз скажу, теж чотири сантиметри.
Б С, Б С уважно.
А, Б С. Так. Б С у нас вісім сантиметрів.
вісім сантиметрів, так. Завдяки тому, що одиничний відрізок – це сантиметр, ми можемо просто так виміряти цю сторону, там, лінійкою.
Пишемо, далі ми пишемо е, периметр е, дорівнює е, периметр
Периметр А Б С Д не поспішай, будь ласка. Периметр якої фігури А Б С Д, як ми знаходимо?
А Б С е, два помножити, відкриваємо дужки, чотири додати вісім. А,
Спочатку А Б плюс Б С, спочатку формула, а потім підставляємо.
це, так, тепер підставляємо е, периметр А, Б, С, Д дорівнює два помножити на чотири додати вісім. Так, е, ну, і робимо дії, е, це у нас дванадцять, двадцять чотири сантиметри. Тобто периметр у нас двадцять чотири сантиметри. Е, тепер площа в нас, е, площа А, Б, С, Д дорівнює в нас е, А Б помножити на Б С.
Площу як будемо шукати?
Е, і це в нас далі ми підставляємо А Б, е, площа А, Б, С, Д е, дорівнює у нас чотири помножити на вісім, це в нас дорівнює тридцять два сантиметри квадратних.
Все. Молодці. І так, дивіться, ми побудували прямокутник, ми знайшли координати вершини С, визначили периметр та площу. Ось таке завдання буде у вас у контрольній роботі. Дивіться, воно не складне зовсім. Ну, уважно. І так, значить, додому ми беремо за підручником Мерзляка номери. І так, візьміть тисяча двісті п'ятдесят вісім, тисяча двісті п'ятдесят дев'ять, І візьміть е, ще номер тисяча двісті п'ятдесят шість. Там просто позначити точки.
Добре.
Все, зустрічаємось завтра.
Добре, дякуємо.